Друзі, вітаю всіх на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Давненько ми з вами не бачилися на Ютубі, я тут трішечки прихворів. Тому була пауза на Ютубі, відоси я не робив. Але наразі у нас така ситуація з новинами про Xbox, що багато хейтерів Xbox повилазило і почали хейтити Xbox там і так далі. Я просто не можу залишитись в стороні, і я хочу поділитися своїми думками з приводу Xbox, з приводу цих всіх консольних ексклюзивів, те, що Xbox будуть випускати свої ігри на PlayStation та на Switch. До речі, я ж собі купив Switch, зараз проходжу Зельду. У мене, якщо хтось не знає, є усі актуальні платформи на даний момент. Це і потужний ПК, на якому я можу любі ігри на максимум запускати графіки. У мене є Xbox, відповідно, в мене є Switch, і також в мене є PlayStation 5. Тобто вибір, на чому грати, ну, більш ніж достатньо, навіть багато чого. Але, друзі, граю я, ну, майже усі ігри я граю на Xbox Seriesx. Чому я там граю? Ну, тому що мені там зручно. От, не знаю, в мене є вибір всього, на чому завгодно грати, але сьогодні не про це. Сонібої повилазили, не знаю, з усіх чатів і почали хейтити Xbox, писати, що Xbox RIP, що все, цієї платформи немає, що вони підуть по шаблону Sega, вони просто будуть видавниками і все, на Xbox можна ставити крапку. Друзі, ні, я з цим повністю не згоден. Я не буду хейтити Xbox, я навпаки в цьому відео хочу підтримати Xbox. І я розповім, як я бачу цю всю ситуацію, як простий гравець, який грає в ігри. Не диванний експерт і аналітик, який знає краще за Microsoft, що їм треба робити. Не Сонібой, який в усіх чатах там буде писати, що Xbox це фігня, і тільки PlayStation only ексклюзиви, нащо Xbox, якщо в мене будуть всі ігри з Xbox, плюс ексклюзиви з PlayStation. По-перше, ексклюзиви з PlayStation. Ну давайте про них. Я скажу про себе, як я до них відношусь. Я їх пройшов за часів PlayStation 4, і все, мені жоден ексклюзив не цікавий. От жоден. Ну добре, там нехай з десяток тих ексклюзивів набереться, які дійсно цікаво пограти там і так далі. Вони їх насправді не так часто випускають, тому що зробити гарну гру на це треба 4-5 років, самі все знаєте. Я вибачаюсь, друзі, за голос, тому що я трішечки прихворів, ще повністю не відійшов.
Але відео все таки хочу зняти і розказати. Отже, сонібої в усіх чатах зараз пишуть, насміхаються над Xbox, що Xbox RIP і так далі. Що вони повторюють шаблонно, вони будуть повторювати долю Sega. Тобто Sega була колись розробником консолей, потім вони просто стали видавцями. Якщо хтось не знає, ви це все так, я думаю, знаєте. Ну, по-перше, давайте про шаблони. Ми, як звичайні гравці, ми не знаємо всіх закулісних там планів і так далі. Microsoft, Sony, Switch той же самий. Це всі гравці на одній арені, де ми з вами граємо. Ми, як звичайні гравці, ми користуємося просто їхнім продуктом. Давайте, по-перше, я згадаю про шаблони і нагадаю вам, друзі, нещодавно, наприклад, про Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3 навіть розробник давав коментарі, що він не очікував. Тобто шаблонно ніхто не очікував, що ця гра настільки вистрелить і вона буде грою року. Навіть розробники були в шоці і вони сказали, що ми не очікували, що гра буде грою року. Точно так, як і Astro Bot, наприклад. Вони теж казали, що вони не очікували, а вона стала грою року. Про Baldur's Gate ніхто, ні жоден аналітик не вгадав, що гра продасться просто нереально і буде хітом на багато років. Давайте я вам ще нагадаю про шаблони, про те, що аналітики аналізували. Згадайте старт No Man's Sky, згадайте старт Cyberpunk 2077, де всі казали, що це провальні ігри і майбутнього у них немає. Подивіться наразі на ці шаблони і як вийшло. Як вийшло насправді. Навіщо це я все кажу? Для того, щоб ви зрозуміли, що індустрія, ігрова індустрія, та в принципі все, вона не настільки шаблонна. Тобто неможливо точно сказати, що буде через рік, через два, там, через 5 років. Ну це просто неможливо, тому що ми не знаємо. Вона може завернути десь так, що ніхто просто до цього не здогадається. Тому ховати Xbox чи робити монополіста PlayStation. Ми не знаємо. Ми, як гравці, я буду казати за себе, як звичайний гравець, який користується іграми. Поки сонібої кричать у чатах, що Xbox – це повна фігня, і що все ми будемо грати в ігри від Xbox, а навіщо мені Xbox? І люди просто багато, я не знаю, недалекі люди теж слухають там диванних експертів, аналітиків і думають, а дійсно нафіга мені Xbox, якщо я піду на PlayStation, і в мене там будуть всі ігри. Да йди, ну, типу, окей, купляй, продавай Xbox, цей Xbox, він не піде в смітник, його купить хтось на БВ ринку, і він теж буде продовжувати грати. Ти підеш на PlayStation, І будеш за отакі кошти, ось дивись, я тут ціни тобі покажу на ігри від Xbox, за ті ексклюзиви Microsoft, які віддали, Forza, там усі оці нові Doom, Fable, ти за них будеш платити. Ну, якщо ти хочеш грати в нові ігри, а ти, мабуть, забув, що на PlayStation немає Game Pass Ultimate, і там Day One релізів просто не існує, я обираю ту платформу, ну, де мені просто вигідніше. Мені вигідніше, я так порахував, і я подивився мапу релізів на Xbox, і мені вигідніше залишитись на Xbox і грати в Game Pass. Тим паче, в мене на 2 роки проплачений Game Pass. І поки ти будеш від... Дивись, аналітика така, що за рік в Game Pass годноти виходить дуже багато. І ти порахуй, скільки це буде коштувати на PlayStation, щоб все це купити. Тобто тобі треба закладувати в бюджет на рік ще одну вартість однієї PlayStation, там тисяч 20 гривень, щоб купити ці ігри і пограти в них. Добре, тебе зрадив Філ Спенсер, все, ти продав свій коробок, ти перейшов на плойку. Це люди, я ж кажу, недалекі, які просто слухають диванних аналітиків і думають, вас зрадили, мене Microsoft зрадили, вони випускають ігри на Sony. Да хай випускають, тобі яка різниця? Ти в ці ігри граєш по Game Pass. В тебе, ну, майже усіх, хто на Xbox, куплений Game Pass. Його наразі можна зробити там, ну, на рік не так вже й дорого. Нехай там до 3000 гривень воно вийде все. Це не так і дорого. Тобто це ціна однієї, я нагадую, ось ціни з Sony, подивіться. Це якщо ви хочете, думаєте на Sony переходити. Якщо ви хочете заради там 5,5 ексклюзивів переходити на Sony, але потім готувати для мультиплатформу, ну, не маленькі кошти, друзі. Якщо ви хочете в нові ігри грати, не маленькі кошти. Якщо ви хочете в новий Doom, Fable спробувати ту ж Forza, ми побачимо, скільки ця Forza буде коштувати на PlayStation. І давайте я вам ще нагадаю таке, що ми вже на Xbox в цю Forza накаталися, награлися, а середня дистанція, коли ліцензії активні на Forza, це 4 роки. Тобто грі залишилось, ну, максимум 6 років. Тобто грі залишилось 2 роки. Тобто до 2027 року вона може продаватися на PlayStation не більше, тому що ліцензії вже відкличуть і її знімуть з продажу, як це з усіма Форзами буде і є, і так працює індустрія. Такі правила на ліцензії. Тобто на PlayStation вона побуде максимум 2 роки, ця Forza, її знімуть. Ну мені не жалко, нехай люди грають, яка вам різниця, я в неї вже награвся. В мене, я ж кажу, є PlayStation, в мене там куплена підписка, але я жодної гри не грав в цій підписці, тому що, ну, немає в що грати. Ексклюзиви з PlayStation 4 я вже давним-давно пройшов, вони мені не цікаві. Все, нових ігор, які там виходять, мені вони зовсім не цікаві. Все. <clears throat> У мене є PlayStation 5, як я кажу, в мене є Switch, в мене є ПК, в мене є Xbox, і граю я на Xbox, друзі. Граю на Xbox, тому що Тому що мені там вигідно грати. Ось чому. Я не дивлюся на це, що мене зрадила компанія, там якась Xbox, Microsoft, і вони видають там ігри. Це нехай буде для Sony Boyів, нехай вони це обговорюють в чатах, їх там, не знаю кого, мабуть, недалеких тільки людей може бомбити те, що гра з твоєї платформи виходить на платформі конкурента. Да тобі яка різниця, нехай виходить, вона ж в тебе є. Якщо ти не грав в ексклюзиви PlayStation і ти хочеш їх спробувати, то тоді питання, а навіщо ти купляв Xbox? Ну, ніхто ж тобі не обіцяв, що ексклюзиви PlayStation вийдуть на Xbox. Заради тих 5 ексклюзивів, годних 5 ексклюзивів, а не усіх, які виходять. І я не кажу про ексклюзиви від зовнішніх студій, такі як Silent Hill 2, наприклад, ремейк. Тобто він вийде, скоріш за все, на Xbox там через рік і так далі. Точно так, як ексклюзиви Xbox через якийсь час вийдуть на PlayStation. Ми кажемо саме за внутрішні ексклюзиви. Якщо тобі подобається Uncharted та Last of Us, ну, заради і God of War, наприклад, якщо ти в них не грав, то окей, так одразу тоді ти купляв би PlayStation. Але ти ж теж рахуй, де тобі буде вигідніше. Тобто, якщо на плойці за рік ти будеш тратити 20-30 тисяч гривень на ігри, то ти на Xbox можеш тільки Game Pass купити, і ти отримаєш багато дійсно годноти в підписку і грати просто по Game Pass. Я не кажу про ті гравців, які грають в колду або просто в FIFA. Для них інших ігор не існує. Тут вже насправді немає різниці, що купляти, хтось грає на Xbox, хтось на PlayStation. Кому який геймпад зручніший, мені, до речі, зручніший на Xbox. Мені просто подобається грати на цій платформі, і я граю, я її обираю, я собі так прикинув. Так, якщо мені вигідніше буде грати на PlayStation, і якщо на Xbox, наприклад, вже буде, ну прям все супер дорого, там ігри в Game Pass би не додавали, так? І я так порахував, наприклад, ну ось в мене виходить там 20 тисяч на Xbox, а на плойці, наприклад, там я за... Ну, якщо б була така ситуація, наприклад, я порахував, що Xbox в мене був би невигідний, я б, може, тоді вже розглядав дійсно, що мені вигідно фінансово, тому що, ну, я можу грати що на тій, що на тій платформі, і я не фанат, якийсь там ярий фанат, знаєте, який буде захищати просто з нічого, або ображати іншу платформу, інших гравців. Я не кажу за нормальних гравців, я саме кажу за тих сонібоїв, які просто без толку там в чаті залітають і починають там, я не знаю, наговорювати на Xbox, ображати гравців там і так далі. Ну, <laughs> як на мене, то недалекі якраз ті люди, які не вміють порахувати, що їм вигідніше. І не просто тупо заходять і ображають людей і кажуть, все, платформі RIP і так далі, тому що вони диванних експертів понаслуховувалися.
І все. І їм в мозок заложили цю інформацію, і вони її просто ходять і розпространяють, як заразу оту, я не знаю. Ви просто сядьте, подумайте, що вам вигідніше, Xbox, PlayStation і так далі. Порахуйте, які вам ігри подобаються, які ні. Подивіться, це все відкрита інформація. Я вважаю, що не треба нав'язувати свою думку, що ось тільки одна платформа, ось тільки на цій, на тій лохи сидять, на цій тільки там круті чуваки сидять, нормальні. Слухайте, да кожен сам вирішує, що для кого краще. Для мене краще Xbox, і я на ньому сиджу і буду сидіти ще дуже-дуже довго. Я впевнений, що платформа точно не ріпнеться, що все буде гаразд. Просто у Microsoft така стратегія, якщо б ви читали книжку Сатьї Наделли, головного CEO Microsoft, ви б розуміли, чому у них така стратегія розповсюджується і чому вони хочуть бути на кожному пристрої. Тобто вони масштабуються, у них така стратегія. Мені, як звичайному гравцеві, немає різниці, де вийшла Forza, на ПК, на Xbox, на Switch, там, на PlayStation. Головне, що вона є в мене, де я можу в неї пограти. Якщо б майки випустили гру на PlayStation, а на Xbox не випустили, тоді б у мене були питання, come on, бо чо, блін. <laughs> Але так, да яка різниця, нехай випускають. Реально, вам яка різниця? Вам що, хтось винен чи що, щоб чисто у вас на консолі була гра? Да й нехай грає хоч увесь світ. А ті сонібої, я впевнений, що оці недалекі люди будуть і в коментарях тут писати за Sony, потім почитаєте, <laughs> до речі, їх будуть тут сонібої чи ні. Кожен вирішує сам і не треба нав'язувати свої думки, що ось основна платформа, а те все фігня, і там тільки лохи сидять там і так далі. Тому виходить така ситуація, що мене навіть трішечки збомбануло за того, що люди так близько до серця приймають усі оці новини, там, що Xbox їх зрадив, не зрадив, да нікого він не зраджував. Він у вас є на консолі гра, все. Тобто вам більше, яка вам різниця, де є гра. Якщо політика ексклюзивів Sony, вона приносить прибуток, вона й буде продовжуватися. Тобто все заради прибутку, друзі. Ну це все просто такі речі, я не знаю, що комусь треба це все пояснювати. Якщо, повірте мені, якщо Sony буде вигідно випускати свої ігри на Xbox, то вони свою ексклюзивну політику за секунду отак от змінять. От повірте мені. Точно так і Microsoft. Якщо їм буде вигідно випускати гру на PlayStation, а чому ні? Ну давайте випускати. Там когось, якщо бомбане, давайте таку ситуацію, я грав, ну, наприклад, візьмемо, уявимо таку ситуацію, я граю там на Xbox в ексклюзив Forza, і тут Microsoft оголошує, що вона вийде на PlayStation, і мене, типу, бомбануло, все, мене зрадили, типу, я викидую Xbox.
Купляю PlayStation, ну як викидаю, продаю його комусь, купляю PlayStation і заново купляю Forza, бо в підписці її там не буде. Тобто я вже приніс гроші Microsoft, а тут ще я перейшов на PlayStation і знов Microsoft приніс гроші, тому що я купив її ще раз. І що? Ну в чому ти виграв? Да ні в чому ти не виграв. В принципі, ти тільки програв, тому що ти два рази за Forza заплатив. У кожного є своя думка, ви, звичайно, друзі, діліться своїми думками внизу під відео. Обов'язково ставте пальці догори, вподобайки цьому відео і не забувайте підписуватись на канал на Ютубі Alex Game Pass і в Telegram та Вайбер канал, посилання будуть, як завжди, внизу під відео. Отже, панове, Xbox не вмирає, Xbox ще живий і буде жити. Повірте мені, він ще буде жити і переживе <laughs> багато чого. Будемо з вами грати в ігри, будемо проходити. Хто на Xbox, хто на PlayStation. Я нікого не ображаю, я не хочу. Я ображаю тільки тих, хто сам неадекватний, хто просто залітає в коментарі і починає просто ображати, просто починає поливати багнюкою все, що зв'язано з Xbox, тому що він просто, блін, тупий сонібой, якому диванні там аналітики, не знаю, ще хтось десь статті начитався, йому в голову заложили, що Xbox RIP, там платформа помирає і так далі. Ні, друзі, все не так просто насправді. І шаблонно в житті, ну, не завжди все воно проходить, як нам здається. Ну, самі зрозумійте, поаналізуйте, подумайте. Отже, друзі, будемо грати на Xbox <laughs> ще не один рік. З вас, як завжди, пальці догори. Пишіть обов'язково свої думки внизу під відео. Ну а я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.